Доброго здоров'я, шановне панство! Як ви могли зрозуміти, сьогодні я разом із вами дізнаюся, про що був God of War Ragnarok. Для тих, хто не розуміє, що це за лисий чолов'яга, короткий екскурс. А для тих, хто викупає, ось тайм-код. А тим, хто в курсах і за сюжет попередньої частини, вам сюди. Кратос – спартанець, колишній командир та байстрюк Зевса. На війні, потрапивши у безвихідну ситуацію на полі бою, він молив Ареса, щоб він знищив всіх його ворогів взамін на його душу. На що Арес відповів: Виручив Кратоса та зробив його своїм воїном.
О, сюда.
В якийсь момент Арес об'їбав лисого, і той випадково вбив свою дружину та доньку. Зрозумівши, що Арес обйобок, Кратос вирішив помститись. Прослуживши богам Олімпу 10 років, щоб заручитись їхньою підтримкою, він відкрив ящик Пандори, отримав силу бога, вбив Ареса та сам став богом війни. Далі він робив кіпіш на землі, допомагав своїм братчикам-спартанцям, але Зевсу щось там не сподобалось, тому він також об'їбав лисого та вбив його. В підземному царстві Гея, титан, дає йому наводочку, як можна йобнути діда. Наділяє його силою титана, і він вибирається із потойбіччя, щоб вбити сестер долі, які можуть керувати часом. Таким чином він повертається у часі, садить на перо Зуса.
Zeus! Zeus!
Ну, по крайній мірі, він хотів це зробити, але Афіна прикрила старого, і він встиг злиняти. Кратос робить хід конем та разом з титанами йде товкти їбальнички всім богам Олімпу. В кінці кінців він добирається до Зевса, голими руками ламає йому лице та їбашить себе ножиком. Мав би бути кінець, але в сцені після титрів нам показують, як кровавий слід веде до обриву. Ну і далі йдуть події гри 2018 року. І слава Богу, що Sony добавили таку собі кнопочку «Передісторія God of War». До речі, забув добавити дисклеймер. Оскільки я тупорила голова не володію англійською на достатньо хорошому рівні, щоб зрозуміти все, я був вимушений проходити гру калоглотською, тримаю в курсі. Так от, у попередній частині нам показали, що Кратос таки вижив, завів нову сім'ю, сина, але, на жаль, його дружина Фей померла, і Лисий з малим мають виконати її останню волю – розсіяти її прах на найвищій горі з усіх світів. Але не все так просто, бо скандинавські боги чужинців не люблять, і один із них, а саме Бальдер, син Фреї, вирішив доїбатись. На шляху наші браві хлопці проходили повз молодьків, де сиділа така собі знаменитість – Вуйко Дуб, мудрий штрих. Малий захотів брелок, тому вони відрубали йому голову та взяли з собою. Зустріли глиста, синів Тора, яких і порішили, знову Бальдра, який мало не вбив Фрею, але його вбив Кратос. Через це Фрея буде мстити. Пацанчики таки виконали прохання Фей, і на цій вершині було пророцтво, яке ми іще побачимо. Ну і такий собі plot twist: його сина Атрея гіганти називали Локі. Звучить пиздато, тому можемо приступати. Одразу після вибору складності меню перетворюється в гру, що саме по собі виглядає ахуєнно. До речі, події гри відбуваються кілька років по тому. На дворі вирує велика зима або Фімбулвінтер. В скандинавській міфології епоха, що передує безпосередньо кінцю світа або ж Рагнароку. Поки лисий з пантеону пакує оленя, Атрей дрочить якусь кульку. Про це згодом. Так само, як меню перетворилось в катсцену, катсцена перетворилась в геймплей. Блять. Побачити загрузочний екран можна тільки після смерті або при завантаженні на сейв. Оце Next Gen, їбать. Респект. Починається екшен. На шляху нас передибала Фрея, пиздатий кінематографічний бій з елементами QTE, І ми вдома. Крім цих двох красунь, в нас ще є третій вовк — Фенрір. Коротше, вовк помирає на руках у Атрея, і він кастує якийсь прикол. З собаки вилітає вогник, і Кратос, не гаючи часу, каже малому, що пора тренуватись. Пацанчик, звісно, на нервах підривається, питає, схуялі зараз і взагалі навіщо, на що мудрий і суровий вуйко Тіфус, ой, Кратос, каже, що наші вороги вночі не сплять, і ми повинні готуватися до бою, до якого іще не готові. Малий починає плакати, що вже скоро кінець світу, а в пророцтві Локі не гнив десь в лісі. Хоче піти та отримати відповіді на усі свої запитання. Кратос затикає їбало малому і дає йому час, щоб попрощатись з вовком. В будинку нас зустрічає той самий брелок по імені Мімір, це типу найрозумніший штрих. Кажемо йому, що Фенрір здох, і йдемо спати. Лисому сниться, що його покійна дружина каже, що бездіяти не можна, час спливає, і він прокидається. Малий так і не повернувся додому, тому вішаємо брелок на пояс і йдемо його шукати. Сліди малого обриваються так само, як і життя цих бідолах, які вирішили напасти на Кратоса. Тут маленька претензія до гри. Я розумію, що гра створена для консолей туди-сюди, але, блять, можна ж було трішки її допрацювати. Найболючіше — це target lock. Перемикання між цілями відбувається миттєво. І якщо один з ворогів знаходиться позаду, ти просто губишся в просторі. Тому особисто я майже ніколи це не використовував, хоча місцями дуже хотілося. Ще момент з плавністю переміщення персонажа, але це вже нюанси. Так от, знаходимо труп ведмедя та кривавий слід. Приходимо до висновку, що ведмедя вбив інший ведмідь, який потенційно пішов по слідах Атрея, тому треба дати газу. Шукаємо малого, і на нас нападає здоровезний ведмедисько. Це наш перший бос. Даємо йому тягла, і на моменті, як ми його майже задушили, він перетворюється у Атрея. Малий не викупає, що сталося, а Кратос в ахуї, бо мало не вбив сина. Толкуємо малому, що це якраз причина не шукати на гівні сметани, бо вони ще не знають, на що здатен Атрей, та й взагалі він не завжди себе контролює, тому це ризиковано, на що малий витягує козир і використовує слова, які казав йому Кратос, а саме бездіяльність — це також ризик. Коротше, йдуть хлопаки додому, лягають спати, і ми бачимо катсцену, шмат якої, до слова, був у катсцені після титрів у попередній грі. В гості завітав Тор. Чолов'яги присіли, помірялись статевими відростками. Блять, заєбав стукати. Прийшов ще один гість, а саме Одін. Виявляється, вони прийшли ніби заради миру. Домовитись, вони не будуть чіпати Кратоса та його сина, а він, в свою чергу, повинен сидіти на сраці рівно та відпочивати. А Атрей повинен припинити пошуки Тюра. Якщо Одін та Тор — це доволі відомі боги, то на всякий випадок інформую: Тюр — це скандинавський бог війни. Одін стверджує, що Тюр мертвий, тому походи малого повинні припинитись. Підозріло, чи не так? Також дід каже, що перетре зі своєю колишньою дружиною Фреєю, щоб вона не чіпала наших героїв, але Кратос був лаконічний у висловлюванні.
No.
Одін просить Тора не затягувати, і той пиздує молотом по бороді Кратосу. Починається дуже ахуєвша бійка, за якою любо спостерігати. Тор просить Кратоса показати справжнього бога війни, привида Спарти. Пацанчики зчепились не на жарт. В'їбали так, що аж проросла якась хуйня. Коротше, Кратос вибив йому зуб, і він одразу дав задню, сказав, що кривавий борг за синів сплачено, і уїбав.
Вилізли наші старі друзі, гноми Сіндрі і Брок. Кажемо, що нам треба дуже і дуже оперативно додому, бо наш малий залишився з Одіном сам на сам. Півтораметрові друзі відкрили портал, і ми ступаємо по якомусь дереву. Це дерево — це Ігдрасіль, дерево, яке пронизує всі дев'ять світів. Саме переміщаючись по ньому, ми телепортуємось. Так от, вдома знаходимо цілого і неушкодженого Атрея. Малий каже, що Одін покликав його до Асгарду, але Атрей відмовився. Кратос питає, якого хуя малий без його відома шукав Тюра. Каже, що більше не довіряє Атрею, але пацанчик хоче повернути довіру, та й тим більше інтригує Лисого, що знайшов спосіб позбавитись Одіна та Тора. Ну хулі, пакуємо речі і в дорогу. На шляху відпиздили кентавра, і ось ми в храмі стоїмо біля якоїсь розмальованої дошки. Малий притуляє свою малесеньку долоньку, і малюнок зникає, з'являється щось типу дверей, за якими нас чекає магічний тріп з пророцтвом, де під час Рагнароку Тюр веде війська, це означає, що, можливо, скоріше за все, Одін напиздюнькав і Тюр насправді живий, тільки сидить десь у полоні. Далі Атрей зізнається, що був у всіх храмах у Мідгарді, але все, що він знайшов, це тільки якісь розмиті підказки, ніякої конкретики, де шукати Тюра. Десь, де чорний дим та кривава земля. Мімір каже, що в принципі це може бути Свартальхейм, світ гномів. Кратос спочатку відмовляється туди йти, але після бесіди з Міміром таки вирішує послухати сина та піти разом із ним шукати Тюра. Оскільки наша халупа зараз не в найкращому стані, та й взагалі залишатись там небезпечно, наші гноми-друзяки приютили нас в себе вдома. Дім знаходиться між світами, тому ніхто сторонній сюди не потрапить. До речі, гноми дають наводочку на такого собі Дурліна, який може знати, де саме знаходиться Тюр. Гноми кажуть, що колись він та Фей очолювали повстання проти Одіна. Тримаю в курсі. Також є момент, після першої частини гри щось сталося, і, коротше, тепер просто так переміщуватись між світами, як це було колись, не варіант. Тож гноми сконструювали якусь приблуду, щоб ми знову без проблем могли юзати цей портал. Для цього вони спиздили у нас брелок, посліпили його трошки і вуаля, тепер можна йти в путь. Правда, тепер заново потрібно шукати насінини Ігдрасіля, для того, щоб відвідувати нові світи. Коротше, ми вже в Свартальхеймі. Взагалі в грі мега красиві локації. Це так, до слова. Приплили, значить, до міста гномів, а вони почали розбігатись хто куди, та ще й в'їбали тривогу.
Most definitely an alarm, I'm afraid.
Ну, ідемо шукати того вашого Дулітла. В якомусь барі знайшли барда, який нас не боявся. Він підказав, де знаходиться дім Дурліна, тож не будемо заважати музиканту творити. Так от, приплили ми, значить, до цього бовдура. Він подумав, що ми прийшли його залякати, але ми розчехляємо, що наші спільні друзі сказали, що він може знати, де знаходиться Тюр. Тільки мужичку було ніби похуй. Він ніби вдавав, що нас не чує, допоки не побачив сокиру за спиною Кратоса, звинувативши його у вбивстві Фей. Правда, Кратос одразу їбальничок йому стулив. Коротше, перекинулись якимись словами, він каже, що більше ніколи не піде проти Одіна, Йобус виписав штраф за порушення порядку в цих краях, його ручний Сквідвард дав малому якусь хуйню, і вони вийшли з його халупи опечалені. Правда, ненадовго. Виявилось, це був ніякий не штраф, він просто без палєва дав їм вказівки, як знайти Тюра. Ну що чекати? Вперед! Правда, далеко ми не від'їхали, але поруч є другий вагончик, тому треба робити пересадку. Поки обходили перешкоди, встигли закусити з такою тварюкою. Сильно довго вона не пожила, але не суть.
Після файту бачимо такий краєвид на шахту, до якої нас веде мапа Дурліна. Паяльник ще не винайшли, тож ріжемо ножиком залізо, наче масло. Його клинки прорізають усе, як йобаний світловий меч. Слухаючи вказівок, не надто пиздатих вказівок малого, ставимо вагон на рельси і поїхали. Поки Атрей щось пиздів, пролунав не надто хороший звук.
Think about it. War could.
Коротше, ми вже не на метро, а на йобаних екстремальних американських гірках. Відбиваємось від виблядків, поки не робимо екстрену зупинку. На нас спробував биканути троль, але в пацанчика не вийшло.
Під малышка порвало кукольку, порвало. Детка. На сонечку перегрілася і кукумаліна.
Порозгадувавши кілька загадок, мога не мога, знайшли вхід до шахти. Поблукали, поплавали, Кратос посумнівався, але все ж ми не зупинились. Дійшли ми все ж таки до якихось сильно великих дверей, дуже надійно закритих дверей. Зібрався, значить, Кратос їх відкрити, як з'явилися чмобіки Одіна. Правда, як такої загрози вони не представляли, але тепер точно розумію, що за дверима щось важливе. Звісно ж, там сидів Тюр. Правда, в якомусь хуйовому стані. Тюр сказав, що знає Кратоса, та назвав його боговбивцею. Чи то від того, що він розуміє, настільки Кратос сильний, чи то від того, що в штриха фляга посвистує. Але коротше, тіп потужно насрав штани і почав тікати. Ну хулі, пішли доганяти. Прохід, в який побігли Тюр і Атрей, завалило. Тож наразі ми розділились. Наздогнали ми цих двох, Тюр тільки й ниє, тому Кратос приводить його до тями, тож він все ж таки зібрався до купки, правда, зброю в руки брати не став. За час ув'язнення тіпуля став пацифістом.
Let me get that. It's the least I can do.
Ти шо, хуйня мала, одуріла? Гля, що твій батько робив в молодості. Оце, блядь, ого! Коротше, Атрей звільнив Тюра, щоб пророцтво справдилось, і Тюр повів армію на війну, що в загальному не сильно подобається обом богам війни, бо кожен з них взагалі не хоче її розв'язувати, а Тюр так взагалі. Мімір вдало переводить тему, тож поки що Тюр забувається, правда, на переправі Тюр знову заводить розмову на цю тему. Хлопак каже, що якщо вони звільнили його тільки для того, щоб він приймав участь у війні, або, що гірше, очолював її, то краще вбити його зараз, бо воювати він не хоче, а дожити до Рагнароку не хоче іще більше. Герої кажуть, що вони не шукають війни та й врятували Тюра, тому що їм просто потрібні відповіді. Ну і висловити подяку від гігантів. Атрей, по ідеї, останній з них. Ви на ріст не дивіться, як я розумію, в цьому світі гіганти бувають абсолютно різних калібрів. Фей, мати хлопця, якраз була гігантом, тримаю в курсі. Поки мужички тягнуть канат, Тюру розказують всі події, які він пропустив, поки був у заточенні. Поки говорили, з неба почали падати пацанчики з Асгарду. Їх звати Ейнхерії, якщо що, але це не сильно то й важливо. Коротше, даємо бурнаут.
І скачемо в портал. Хуяк, і ми вдома. Точніше, вдома у гномів. Так от, в кімнаті Кратос та Мімір говорять наодинці, обкашлюють питання, що робити далі, діляться думками. Коротше, малий вирішив підслухати їхній діалог, блядь. А Сіндрі, в свою чергу, вирішив шуганути малого. Атрей каже, що відправляється в Мідгард, щоб провідати знайому людинку, а саме Фрею, їбать. Ту саму жіночку, що хоче помститися за вбивство сина. Сіндрі, звісно, намагається відговорити малого, але в кінці кінців відправляється разом з ним. До речі, нам дали керувати Атреєм, що, як мені здається, являє собою підготовку до змін головного героя в серії, але мова не про це. Сіндрі каже, що maybe варто попиздіти не з Фреєю, а з Йормунгандом. Це, якщо що, світовий змій, та в міфології син Локі. Коротше, план наступний: спочатку Йормунганд, а далі, якщо потребує ситуація, Фрея. Вже в Мідгарді відбувається доволі кумедна сценка. Атрей хотів відкрити скриню так само, як це робить його батько, тільки мало не ламає собі руку. Ахуєнно. Наші хлопці дійшли до платформи, з якої можна прикликати Йормунганда. Правда, раніше це робилось через ріг, в який вони дули, але останнім часом він не працював, тож Сіндрі просить малого прикликати змія мовою гігантів, або ж йотунів. Все трясеться, люди суетяться, і вужик таки виліз. Правда, діалог не надто задався, бо Йормунганд повторював тільки одне. Ярнвіт. Правда, Атрей не викупає, що це таке. Оскільки діалог з глистом був не надто інформативний, він вирішує піти попиздіти з Фреєю. По дорозі до неї виконали бомбардування гнома, і ось її припинок. Сходу зустріч не задалась, але поки що Атрей ще дихає. Фрея задає логічне питання, з чого він взяв, що вона не вб'є його так само, як Кратос вбив Бальдра. На що малий викидує: «Ти не така, ти вище цього». Цьоця спиздила з його шиї стрілу, за допомогою якої її син і помер. Далі йде довгий діалог, в якому Атрей розповідає, що Одін хотів з ними миру, якщо вони не будуть лізти туди, куди не треба, що Тюр насправді живий, що Одін впевнений в тому, що Рагнарок можна зупинити, і ще там якась хуйня. В кінці кінців Фрея каже:
Іди нахуй, бо йобну зараз, блядь, з ноги!
І дає йому шанс з'їбатись. Я, звісно, думав, maybe тут є секрет, навіть відпиздив ці лози, але нічого не сталося, тому пердолю до Сіндрі. Наш діалог перериває якась шелупонь. Тож даємо їй тягла і йдемо додому. По дорозі до порталу між Сіндрі та Атреєм стається діалог, в якому Сіндрі ділиться секретом. Багато років тому його брат Брок помер, і Сіндрі відправився в царство мертвих, щоб повернути його душу. Але з чотирьох частин душі він повернув тільки три. Ну і його брат таки не в курсах, що він був мертвий. Можливо, ви помітили, що Сіндрі просто до неймовірного чистоплотний та боїться бруду та всього такого. Так от, Причина цього якраз в тому, що поки Сіндрі шукав душу Брока, його з ніг до голови облапали мертві гнилі тіла, і він каже, що досі відчуває їхні дотики на своєму тілі. Тому це вже не так смішно. Коротше, пизда. Вже вдома Кратос каже, що наступним кроком буде подорож у Альфхейм, світ ельфів. Відкриваючи портал, нас хтось гукнув. Це був Рататоск, білка, що доглядає за Ігдрасілем. Волохатий захавав той камінчик, що дав нам восьминіг Дурліна, і потім дістав насіння Ігдрасіля. Виявилось, він просто його почистив від смоли. Тож тепер сміло можемо рушати в Альфхейм. В цьому світі ельфи розділились на світлих та темних. Але це не означає добро і зло. Обидві фракції підараси. Так от, в них тут іде щось типу громадської війни. Між собою ріжуться, гризуться, і минулого разу, як ми тут були, то вигравали чорні. А зараз верх взяли світлі. Але легше не стало. Пройшлись по храму і, підіймаючись по ліфті біля такого собі білого променя, який являє собою потік душ, Атрей розповідає Тюру, що минулого разу, як вони тут були, малий врятував батька з цієї залупи. Кратос, коротше, тоді почув голос, чи то покійної жінки, чи то що, і як довбойоб на вірочку засунув туди руку. Тут, до речі, мало не відбулося те саме, але його вчасно гукнули. Коротше, ще одна розмальовка, знову двері і чергове таємне пророцтво, в якому невзначай згадується таємний сховок гігантів, який називається Ярнвіт, показують якогось воїна, який буде грати головну роль, Атрей одразу думає, що це він, Тюр, що веде військо, ну і під час Рагнароку буде знищений тільки Асгард разом з Одіном. Юний Локі дико радіє, бо ми виграємо війну туди-сюди, але Тюр каже, що нахую він вертів це пророцтво, бо він не дасть йому вирішувати за нього, тож він і надалі буде проти участі у війні. Малолітньому дебілу пояснюють, що якщо буде знищений Асгард, то помре далеко не тільки Одін, а й всі жителі Асгарду. Чесно, Атрей в натурі заєбе з цією війною. Як йому не пояснюй, що війна — це завжди погано, він все одно раз за разом буде заводити свою шарманку. Коротше, поки бігли на вихід, Тюр зробив перший фраг у вигляді ельфа. Почав плакати, що це неправильно, заганяти себе ще більше, ну і виявилось, що ельф не помер. Тож він відрізав собі ногу, стрибнув з чарівного мосту, і наша трійця почала падати. Кратос та Атрей впали у воду з душами, а Тюр акуратно збоку на платформі. Тож він і допоміг цим двом вибратися із води. І вони рушили далі. Тюр уїбав додому, а я пішов дочищати локацію. Але цього вам не покажу. Вже вдома позайобував трохи білку.
A magnificent throw, Master Kratos. Yes. Kratos?
І ми сіли вечеряти. Дідо Тодор запік гуску. Коли Тюр дав малому тарілку, назвав його воїном, що не сподобалось Кратосу, бо це тільки затуманює малому розум. Ось і результат. Залупінський вже почав затирати, що він Локі хуйокі. Кратос каже, що він його син Атрей. Малий обідився, пішов до себе в кімнату, попиздів Сіндрі, той порадив Атрею лягти спати. Пацанчик приляг, дістав сферу, яку почав дрочити в руках, тіпу наче сниться, що він в якійсь пустелі. Бачить образи себе в минулому, Кратоса, себе дурного, навіть встиг побути сином Тора, якого він же зарізав. В моменті він опинився в якомусь красивому та дивному лісі, зібрав зграю вовків та прийшов до якогось імпровізованого мольберту на камені, на якому був намальований він та якась дівчинка.
Ось і візуалізація картини. Як можна зрозуміти, дівчинка непроста. Звісно, перше, що приходить в голову, що робить негр в скандинавській міфології? Відповіді на це ми не отримаємо. Коротше, це Ангрбода. Хто викупає за скандинавську міфологію, зрозумів, а хто не в курсі, скоро дізнається. Ну, або не скоро. Мала називає Атрея ніяк інакше, як Локі, і це місце — це і є Ярнвіт. Так от, мала привела нас до себе додому. Посеред хати стоять камені з пророцтвом долі Атрея. Ну і Атрей хоче ще раз глянути на них, бо він вже їх бачив у фіналі першої частини, але останній третій камінь був розйобаний, тому він не зміг побачити, що його чекає. Малий підтверджує: все, що було на попередніх двох каменях, здійснилось. На третьому, ще не баченому каменю, перше, що він бачить, це себе та Ангрбоду в полі, це буде згодом, якогось тіпа та найстрашніше — смерть Кратоса. А після він стоїть разом із Одіном. Такий розклад малого не влаштовує від слова взагалі. Він впадає в рейдж та несвідомо перетворюється уже у вовка, а не у ведмедя. Ангрбода заспокоює малого. Він знову стає собою. В них виникає спір, в якому вона просить змиритись з майбутнім, а він, сука, як це не дивно, не може з цим змиритись. Блять, я б теж не міг, але похуй. Вони вирішили прогулятись. Ми чисто катались, збирали фрукти та корінчики для тварин. Трошки файту, в якому Атрей навчився правильно використовувати свою злість, і у нього появилась своя спартанська лють. Під час неї він перетворюється у вовка. Коротше, ми опинились на локації, яку бачили на камені з пророцтвом. Звідси, до речі, видно гору, з якої був розсіяний прах матері Атрея. З якоїсь нірки кицуня дістала мішечок з сферами, такими ж, які він дрочив в руках час від часу. Виявляється, це гіганти. Точніше, всередині цих камінчиків знаходяться душі гігантів. Так вони заховалися від Одіна. Ангрбода передає цей мішечок Атрею, але він не дуже то й хоче такої відповідальності, але її це не їбе, тому в нього немає вибору. Сама Ангрбода дуже засмутилась, бо її роль у історії світу закінчена. Все, заради чого вона жила, це для того, щоб коли прийде Локі, розчехлити йому що куди, віддати душі та показати долю. Кінець. Чисто до слова, на зворотньому шляху був цікавий діалог, в якому, як я думаю, натякають на нову частину гри. Ці двоє говорили про гігантів та про те, що всіх сфер не вистачає, і Ангрбода заявляє, що в дев'яти світах їх точно немає. Тож роблю припущення, що зав'язкою нової частини буде пошук за межами Скандинавії сфер, яких не вистачає. Поки повертались додому, стали свідками того, що якась хуйня спиздила вовка. Це була Гріла, гігантка, що пиздить тварин та потім висмоктує їхню душу, щоб побачити та відчути миті їхнього життя. Тварини без душі наче живі, але, на жаль, це просто порожня оболонка. Тож наш дует іде рятувати пса Патрона. Прийшли ми додому до Гріли. Виявилась буквально гігантська гігантка. І ще плюс до того всього бабуся Ангрбоди. Спустились у підвал, знайшли мертву змію. Атрей вирішив спробувати вселити душу гіганта в змію. І ця анаконда просто поповзла геть. Малий дав задню і сказав, що краще, щоб душі побули ще у Ангрбоди. Виходимо, як зайшли, поправляємо все, як було, і о, ні, Гріла прийшла.
Було прийнято рішення звільнити того самого вовка та роз'їбати казанок, бо без нього вона не зможе пиздити душі. Раз, два, і бабка проклинає свою внучку. Біжимо навперегони додому, Атрей повністю освоїв володіння трансформацією у вовка, розмова по душам, і Ангербода об'яснює, як повернутися назад. Принцип той же: дрочити шарик та промовляти дім. Тільки от стався пранк, і малий опинився вдома у Мідгарді, а там трошки цей во.
Той, блядь, степлер, нахуй.
Закляття «Інший дім» не спрацювало, тому пиздимо цих гнилюків, і в порталі пафосно з'являється Кратос. Виявилося, Атрея не було два йобаних дні. Кратос розпитує, де він був, туди-сюди. Тільки от Атрей пообіцяв Ангербоді, що нікому нічого не розкаже, навіть батьку. Атрей майже пропиздівся на рахунок смерті Кратоса самому ж Кратосу. Ми знову граємо за Кратоса, добиваємо остатки нечисті, і тут нас пиздує Валькірія. В мене волосся на сраці дибом стало, бо в попередній частині я добре відчував смак їхнього пеніса у себе в роті. Після не надто довгого та приємного файту виявилось, що це була Фрея. Вона майже вбила Кратоса, але в якийсь момент Атрею зірвало дах, і він перетворився у ведмедя, щоб розірвати тьотю. Кратос одразу ж кинувся на сина, щоб зупинити, і після цього Фрею ніби перемкнуло. Наразі вона вже не так сильно хоче його вбити, але натомість просить його допомогти їй зняти прокляття, яке прикувало її до Мідгарду. Кратос згоден, і вони вирушають у Ванахейм, світ ванів. Вани — це типу як аси, а аси — це типу боги, тільки вани наче старіші. Ось ми вже у Ванахеймі, такий собі ліс. Фрею почало кумарити, і вона перетворилась у сокола, щоб не телепортуватись у Мідгард. Правда, в такому вигляді вона ніхуя не може, але не суть. В якийсь момент Брока щось затягнуло у діру. Тому ліземо за ним. Гнома підвісили, вийшов такий собі чувачок, думає, що мене прислав Одін, тому хоче мене вбити. Вилазять його друзяки. Бля. Як ми знаємо, толпою гасять навіть лева, тож є догадка, що я не потяну. Виявилося, цей чмоня — це Фрейр, брат Фреї. А ось і вона. Робить кіпіш, що ми трішки спішимо, тому хай поки що від'їбеться. Залишаю свій брелок попиздіти з Фрейром і йду допомагати тьоті Фреї. По дорозі вони пиздять по душах, туди-сюди. На початку Фрея не сильно підтримує розмову, але трішки забігаючи наперед, в них все ж плюс-мінус будуються дружні стосунки. Хоча, maybe, вона ще його йобне. Коротше, ми прийшли до її колишнього дому. І так, вона Ван, вийшла заміж за Одіном, асом, щоб між їхніми народами був мир, але щось пішло не так. Тут Одін зачарував корені Ігдрасіля, щоб Фрея не змогла з'їбатися з Мідгарду. Ми почали колупати ці корені, але вилізла така їбака. Це Нідгьок, і він теж доглядає за Ігдрасілем. Білка зверху, а дракони знизу. Доволі довгий бій, під час якого Фрея зламала один з коренів, щоб допомогти мені у своїй людській подобі. Разом посадили цю хуйню на пляшку чернігівського світлого і в кінці кінців
порвало кукольку.
Фрея таки пороздирала все коріння, і прийшов час їй вибрати, чи пробачить вона мене, чи все ж таки вб'є.
Ну, звісно, вона мене пробачить. Потиснули руки і йдемо назад до циганського табору. В самому таборі почались сімейні мелодрами, але в кінці сім'я, любов і все чітко. І на цій хорошій ноті ми з вами зробимо зупиночку. Взагалі, гра з перших хвилин поставила доволі високу планку, і, що дуже добре, нижче неї сильно не опускалась. Паралельно сюжету є додаткові квести, які я особисто виконую завжди, і вам раджу. І не дивлячись на те, що я беру всі доступні завдання та одразу їх проходжу за награний час, це не відчувалось якось нудно. Гра йде на одному подиху, і це добре. Не без мінусів, звісно. Найжирніший — це локалізація. Без неї доволі тяжко, але що поробиш, то життя, то не вгадаєш. Загальні підсумки та псевдорецензія буде у наступному відео. Пишіть свої перші враження, обов'язково поправляйте мене у коментарях, якщо я сказав щось не те. Та й взагалі буду радий абсолютно любому фідбеку. Дякую за увагу, до нових зустрічей.